Його, всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Sider Gamer, і сьогодні ми граємо в PUBG Mobile.
Let's fight together.
Перед початком матчу, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового відео. А я сподіваюся, мені попалася нормальна команда і що сьогодні ми займемо топ-1. До речі, сьогодні особливий челендж з пістолета, будемо тільки грати. Тож, сподіваюсь, буде вам цікаво. Тільки з пістолета та снайперки, точніше. І то пістолет, і снайперка, це там повинні бути патрони 7,62, тобто М24, і я не пам'ятаю назву того пістолета, але буде цікаво. Дізнаюсь, да. Прийом, третій, мене чути, прийом, третій, як чути? Третій, як мене чути? Сподіваюся, я знайду пістолет 7,62. Бо доведеться грати з мачетом. Тільки. Що не дуже прикольно в тому плані, що буде дуже важко, напевно. Ну, це в залежності від ситуації. Насправді. Ой, не долечу я туди, напевне. Так не долечу. На жаль. Так же чую ворогів. Ну, поки немає мачете, то з ножем пограю. Ой, господи. Ай! Іди до біса, дурне. Думало вбити мене? О, господи. Хілимось, хілимось. Скільки ворогів тут? Скільки ж вас тут? А хай їм грець. Треба зненацька напасти.
Беремо це, беремо це, шукаємо негайно. Чи може краще з цього поки. Але тоді не зараховуватиметься тимчасово. Це так, на всякий випадок. Мінус. Нічого цікавого. Ясно.
Help!
Ой, мінус третій. Ой, біда. Де він? Бачу. Мінус.
Awesome.
От дурне.
Thanks.
Іди до біса, дурень. А ти, дурне, чи стріляєш? Дурне. Дайте зброю 7,62 там. Це все на всякий випадок. Ой, поки челендж не вдається, на жаль. За що мені дуже прикро. О, тут когось прибив. О! Чудово, візьму. Так, ти не треба, ти не треба. Ні. Ні.
Та дайте мені пістолет. О, нарешті. Нарешті. Знайшов те, що шукав. Так, випив енергетик, точніше знеболювальне. О, молодець, третій. <clears throat> Третій, як чути, прийом. Мене чути, третій? Так, ворог.
Awesome. Thanks. Awesome. Thanks.
Ой, холера. Мене, третій, чути, прийом?
Awesome.
Як чути?
Thanks.
Холера, засада. Іди до біса, дурне. Приїхало і б'ється ще. О, ще одне приперлось. Засада, співай. Іди до біса, знаєш мене.
Awesome. Thanks.
Тупо часу на тебе немає.
Awesome. Thanks.
Ще звідти там стріляли, тож. Та задовбали ви мене. Кляті вороги.
Thanks. I need consumables.
Це точно не знадобиться, як і це.
Третій, треба допомога, підмога треба. Приїдеш? Прийом.
Help!
О, ні. О, ні, мінус другий.
Awesome. Help!
Да, мінус другий.
Thanks. Please recall me. Please recall me. Awesome. Got it.
Так, поїду відроджувати їх. Незручно трохи від першого обличчя, але то таке. Чи може краще на цьому моцику? Так, погнали відроджувати наших. Ой, куда?
Please recall me.
Та почув я. Їду. Відроджувати тебе, шкет.
Третій, ти мене чуєш? Прийом. Мене чути? Що за маячня? Окей, начхати. О, ні. Схоже, ще одного доведеться зараз відроджувати.
Awesome.
А може і ні. Так, треба бути обережним тут. Хто зна, хто може тут очікувати. А я про що?
I'm recalling a teammate.
Так, відроджуємо.
Please recall me. Got it. Got it. Thanks.
Так, зламаємо. Що не придумали. Це так, на всякий випадок. Треба тікати звідси негайно. За другим. О, перестрілка. Люблю це. Добиваємо їх з пістолета. Засада. Холера. До біса йди, дурне.
Awesome. Thanks.
Стількох вже прибив. Ха. Лол.
I got supplies.
Знову. Та ви знущаєтесь.
О, третього рівня рюкзак, чудово. Погнали. Мочити всіх. Ідіть до біса. Паскуди. Граєте зі мною, так? Побачимо, хто кого переграє. <coughs> Де вони? Третя броня! Офігеть. Здуріти можна. Та мені до біса ця сковорода.
Awesome. Awesome. Thanks.
Випиваємо і йдемо туди. Та ще. Злякались боягузи. Знаєте, піду все-таки заберу в того лут. Треба ж забирати щось. Так, це заберемо також. Погнали звідси.
Ай, куди я їду, дурний? Аж туди їхати, нічого собі. Треба, знаєте, добивати з пістолета, щоб зараховувались кіли. Я про це думаю, але забуваю водночас. І так в мене немає М24. Угу. Доведеться тільки з пістолета добивати. Або вбивати. Цікаво, що з цього вийде? Так, може, третього забрати? Окей, поїду заберу. Не хочеться, щоби шкет загинув.
Watch out!
Я зрозумів тебе, друже. Поки вип'ю, заберу швидко нашого напарника. Панда. От холера! До біса! Холера! До біса!
Watch out!
До біса. Паскуди. Холера! Я й не думав, що тут ще буде. До біса. До біса челендж зараз. Господи, я мало не сконав. Кілька разів, точніше. Господи мій. О боже. Жах. Так, іди. Господи. Тихо, що за... Якийсь нуб. Третій вже в безпеці, добре. Забирати його не треба. А от я можу зараз конати. Тому валимо звідси.
Так. До біса, біжимо, біжимо, біжимо звідси. Третій, за мною, швидко. Швидко, третій, давай, біжи, біжи. Третій, давай. Третій, давай, біжи. Давай, швидко. Третій, давай сюди. Швидко. Третій, давай. Третій, давай, сюди. Сюди, третій, давай. До нас, давай. Третій, давай. Стоп. Number two, стоп. Bitte, стоп, bitte, стоп. Danke, danke. Go to the number three, okay?
Bitte, bitte, bitte.
Go to the number three, okay?
Okay, ja. Okay, ja, ja.
Good, good, good. Danke, danke.
Bitte.
Я знаю німецьку трохи. <laughs> Буквально трохи. І все. Угу. Ой, хто там клоун?
Watch out! Marked a location.
Ай! Холера! Bitte, help! Bitte, bitte, bitte! Bitte!
Okay. Ja.
Yeah, good, good. Help. Bitte.
Awesome. Awesome.
Danke, bro, danke. Danke schön.
Bitte schon, bitte schon.
Awesome.
Kill the sniper. You can.
Awesome.
Do you have sniper weapon?
Thanks.
M24.
Marked a location.
Do you have M24 sniper weapon?
Watch out! Watch out!
Where, where?
Watch out!
Okay. Good.
Watch out!
What? In here?
Marked a location.
Is here? Yes? Enemies is here?
Or what? Or was? <clears throat> Sniper in the zone.
Marked a location.
Sniper in the zone.
Watch out!
Kill him.
Watch out! Watch out! Watch out!
Sniper in here.
Watch out!
Is here maybe.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Maybe in this zone.
Marked a location.
Maybe in the zone. Sniper. I'm see how one shooting me in this zone. Okay.
Watch out!
Okay, good, good, good. Good, good. I see, I see. Okay, don't worry. Бачу. 150. Ми на межі. Very good, good. Okay, I need 762 patrons. Do you have?
Watch out!
Okay, good, good.
Watch out!
Okay, good, good. I need patrons, patrons, patrons.
Awesome. Thanks.
762, 762, please. Number 3, третій, третій. Дай патрони. 762, треба патрони, швидко.
Ich hab kein.
What?
Kein.
762. Patrons, 762.
Watch out! Okay.
What? Oh, thank you, thank you, thank you, thank you.
Watch out! I got supplies.
Thank you, bro. Дякую. Thanks. Wow, good. Хороша робота. Хороша робота, третій. Красава. Молодець. Ми проти одного. Погнали. Let's go. Wow, good job, yeah! Хороша робота, третій. Красавчики, пацани. Good job, number two, good job.
Victory belongs to us. Victory belongs to us.
Yeah.
We are number one.
Oh, oh yeah.
Челендж не дуже вдався, але, як то кажуть, перемога саме головне. Оце тусовка я називаю. Ух. Оце екшен. Давайте, хлопці. Good job, number two, very good. Do good, do good. М? Нічого не дало? Серйозно? Ну окей. Як то кажуть, дякую за перегляд, ставте вподобайки свої, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового відео. <clears throat> Auf Wiedersehen.